Жовто-чорні вже активно готуються до останньої гри цього року. 15 грудня львів'яни на арені Львів прийматимуть «Оболонь». У цьому сезоні команди вже зустрічалися. Тоді другий тур чемпіонату завершився розгромною перемогою жовто-чорних.
Не дарма одягнув десятку. Ігор Краснопір. Передача на Квасницю. Квасниця! Клайвер!
Тож як зараз підопічні Віталія Пономарьова готуються до гри з пивоварами, дивіться далі у відео.
Було ідеально. Щільно розташовуючись, грамотно переміщуються футболісти Полісся. А пас на Краснопіра зараз проходить. І Ігор забиває! Краснопір робить рахунок 1-0. 30-та хвилина. Шостий м'яч в сезоні для центрального нападника «Руху».
Як твій настрій, розповідай, саме завдяки твоєму голу команда привезла перемогу Житомира.
Раді взагалі те, що перемогли цей матч, він дуже складний був насправді.
Там не Вендел. 10-та хвилина. Волинець зносить свого суперника.
Маючи навіть кількісну перевагу, дуже було важко. Так, забив, дуже радий насправді, оскільки довго не забивав. І знаєте, як для нападника це є важливим. І тому, коли ти не забиваєш, десь впевненість трішки втрачається. Ну, сподіваюся, що і на останню гру це перенесеться, і на наступну частину сезону також зможу забивати, продовжувати допомагати команді.
Якщо взяти Полісся команду, то якщо взяти можливості Полісся і склад Полісся, звичайно, що вони повинні боротися за медалі чемпіонату, тому ми задоволені результатом. Грою не задоволені, далеко не задоволені, нам не все виходило, але за результатом задоволені.
Ну що, в неділю команда очікує «Оболонь». Цій команді ти теж забивав, в цій команді ти також грав. Що можеш сказати, які сильні сторони можеш виокремити, наскільки команда відрізняється від тої, яка була в другому турі?
Класний пас від Олексія Сича! Ігор Краснопір.
На початку сезону ще спостерігав там, може, до середини, коли за «Оболонь», як вони грають. Зараз змінився тренер, там я знаю нові вимоги. Бачу, що більш таки структурно стало в команді, більше налагодили в цьому аспекті. Тому, думаю, буде важка гра. «Оболонь» – це бойова команда насамперед. Вони завжди з ними складно грати, і вони будуть приїжджати на перемогу, і ми будемо робити все від нас важливе, щоб перемогу цю зберегти за нами.
Ми думаємо, що будемо грати більше від атаки, тому тренуємо більше позиційну атаку, але й про оборону не забуваємо. Будемо старатися якомога більше забити і не пропустити.
Складний суперник, тому що результат в першому колі не відображає того, що було на футбольному полі. 4-0, вроді би розгромний рахунок, але досить складна гра була тоді, і ми зараз очікуємо складної гри. «Оболонь» досить конкурентна команда, з якою важко грати всім командам в чемпіонаті. Ну, я не думаю, що дуже сильно стиль гри змінився. Дуже непоступлива команда, амбіційна команда, дуже багато боротьби. І тому ми готуємося до складного матчу.
Запрошую вас на матч, який прийде в неділю на арені Львів проти «Оболоні», і ми будемо дуже раді вас бачити на стадіоні.
Купуйте квитки на матч «Рух Оболонь». Посилання на них, як завжди, ви знайдете внизу в описі під відео. На стадіоні 15 грудня вас очікує безліч новорічних активностей. Ну і, звісно, справжня атмосфера футбольного свята. Тож обов'язково приходьте, підтримайте жовто-чорних. Ну а ми з вами вже зустрінемось на арені Львів.